Напередодні річниці депортації кримських татар студенти-журналісти Полтавського педагогічного університету присвячують вірш Лесі Українки "Татарочка, Татар къызы" нашим кримським співвітчизникам.
Там за містом, понад шляхом битим, по гарячім каменистім полі, де дівча татарськеє вродливе, молоденьке ще гуля поволі.
Şeer civarında topraq yolçıqtan eki çeçekli taş üstüne basıp, dülber tatar qızı adım atmaqta, oña serbest ömür olğandır nasip.
На чорнявій сміливій голівці червоніє шапочка маленька, вид смуглявий ледве прикриває шовком шитая чадра біленька.
Siya saçlı cesür başına kiygen dülber qızıl fesini esmeri çeresin qapatqan biraz beyaz filantanen taplan esini.
То закриє личко, то відкриє, а очиці, наче блискавиці, так і грають з-попід брівок темних. Що за погляд в цеї чарівниці?
Deki apata, de açı yüzün, qara qaşlar, astında közler, yıldırımday körgende yaka, bu ne baqış, olar ne söyler?